Винахід, із яким можна отримати джерело постійної енергії – магнітної. Його автор – колишній працівник одного з сумських заводів. Анатолій Олефіренко вже запатентував новацію в Україні, планує здобути визнання на міжнародному рівні. От тільки закордонний патент коштує непосильні для пенсіонера гроші.
Вот смотрите, прикладываю тоненькую, тоненькую. О, от, отталкивание, о, есть, но уже слабее отталкивать. Вот, прикладываю еще одну такую. О, отталкивание еще меньше. И можно также прикладывать, а если приложить вот это, нету оттягивания, понимаете? И вот возникла вот идея, что магнетизмом можно управлять. Вот смотрите, что происходит, если я
Ось так на прикладі звичайних магнітів із генератора Анатолій Іванович показує, звідки береться магнітна енергія.
порекомендовал. Вот это единственное, что определяет мое изобретение. Магнетик. Это железо, там алюминий, там все. Они разно, по-разному взаимодействуют. Человек лягает
Говорить, використовувати її можна де завгодно – живлення побутових приладів, транспорту, робота електростанцій.
и самый последний десять-двадцать лет помочь ему.
Є плани і більш масштабні.
Выход в космос. Вот в тридцать шестом году будет астероид лететь на Землю. Не знает, что с ним делать. Понимаете? При помощи магнетизма можно его отклонить. А в дальнейшем, а в дальнейшем, наоборот, будут говорить, о, летит астероид километровый, его на предприятия земные, вот это э, переработать.
Про винахід сумчанина знають і місцеві науковці.
З фізичної точки зору, з технологічної точки зору, винахідник Олефіренко запропонував дуже оригінальні винаходи. Але е, відсутність аналітичних викладок, відсутність діючої моделі не дозволяють е, стверджувати достовірно, що його винаходи можуть дійсно дати великий економічний ефект.
Вся благополучие.
Свій винахід Анатолій Олефіренко запатентував в Україні. Сплатив за документ шістсот гривень.
Возникл вопрос
Наразі має відгук від Всесвітньої організації інтелектуальної власності.
европейский патент, который объединяет и плюс там целое
Щоб виготовити дослідний зразок і оплатити купівлю міжнародного патенту, чоловікові необхідно зібрати близько ста тисяч євро. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.
Я покажу.